Ну що ж, і всім привіт-привіт! Ви попали на мій канал Nika Wilson. І сьогодні в цьому відео я вам покажу 5 ідей для персонажів. Я старалась робити цих персонажів якимись естетичними, aesthetic. Ну, а естетичні вони вийшли чи ні, це вже ваше рішення. Тому обов'язково напишіть мені в коментарях, які персонажі вам сподобались і яку взагалі оціночку ставите ви їм. І напишіть, чи вони взагалі схожі на якихось естетичних персонажів, тому що я не дуже в цьому розбираюсь. Отож, <laughs> як я вже сказала, тут буде 5 персонажів. Ну і, в принципі, на рахунок самого відео я вже все розповіла. Ну, а тепер можемо говорити на інші теми. Ну, і хочу почати з не дуже хорошої новини, напевно. Хочу почати з того, що оскільки вже травень, так, <laughs> чому так швидко йде час? Оскільки вже травень, то в кінці травня, як ви знаєте, всі учні різних навчальних закладів пишуть контрольні, там тести здають, ось це все, і я не виключення. Тому зараз я випускаю відео і, можливо, випущу ще одне на цьому тижні, а на наступному тижні відео, на жаль, не буде. Не буде чому? Тому що я хочу підготуватися до цих всіх контрольних, тому що, <laughs> хочеться заробити якусь нормальну оцінку і взагалі не провалити їх, а нормально написати. Тому цей тиждень, точніше наступний, я хочу підготуватися до них, і вони, в принципі, в мене будуть на наступному тижні. Тому на наступному тижні відео не буде. Ось така новина, можна так сказати. Та не засмучуйтеся, ви можете також подивитися мої відео, які я вже також знімала. Тому, я думаю, якщо не буде тиждень, то нічого страшного не станеться. Отож, про що я ще хотіла з вами поговорити? Я хотіла поговорити на таку тему, що мені набридає, можна так сказати, моя ос. Так, моя ос, можна так сказати, з самого початку ведення чи введення? Коротше, я слово забула. Можна так сказати, з самого початку зі мною. Я з нею починала вести свій канал, так. І вона мені набридла. Так, <laughs> я думаю, це стається буквально зі всіма, що один персонаж тобі набридає, і ти хочеш зробити іншого. Насправді над цим питанням я вже задумувалася декілька днів назад. І насправді не знаю. <laughs> Здається, і хочеться поміняти ос, а здається, і ні. Тому за цей тиждень, до кінця цього тижня, я все-таки прийму рішення, чи змінювати мені ос, чи ні. Тому що, ну, знаєте, немає якогось бажання знімати відео, коли ти, можна так сказати, граєш не за того, за кого хочеш. Ну, якби бажання зовсім немає. Тому я ще обдумаю це питання, і ви напишіть в коментарях, що думаєте ви на рахунок цього. Мені буде цікаво почитати. Можливо, я прислухаюсь до ваших порад і не буду міняти ос, або навпаки поміняю ос. Це <laughs> мені буде цікаво почитати. Так, ну і насправді відео в нас не таке довге, а вже, можна так сказати, підходить до кінця. У нас лишається, можна сказати, одна хвилина, і я навіть не знаю, про що з вами поговорити. Значить, хотіла ще також вас запитати, чи подобається вам обкладинка для нового відео, тому що я робила її в якомусь такому стилі, ну, не в моєму стилі, хоча в мене і так немає стилю обкладинок. Ну, <laughs> я робила обкладинку не в моєму стилі, можна так сказати. Ну, я взяла стилі декількох блогерів. Так, тому що якщо уважно придивитися, то там є такі деталі, яких в мене немає на обкладинках. І тому я їх взяла в інших. Ну, думаю, нічого такого в цьому страшного немає. Ось. <laughs> Ну, а на цьому відео підходить до кінця. Я сподіваюся, що вам сподобалися ці персонажі і сподобалось саме відео. Ну, а ви не забудьте поставити лайк, підписатись і обов'язково напишіть коментар. Всім па-па-па-па!